Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Минулий тиждень був продуктивний, насичений, як завжди. І почну з роботи комунальних підприємств. Усі наші комунальні служби працюють, як завжди, в штатному режимі, без якихось суттєвих проблем, забезпечують безперебійну життєдіяльність громади та надання якісних послуг всім мешканцям. Комунальники активно проводять зараз покос трави, тому що після дождів трава дуже почала рости, підтримуючи належний стан нашої території, вкладається, ну, скажімо, роботи проводяться великі. Хочу повідомити про важливі інфраструктурні зміни в селі Сичавка. Визначено місце для встановлення нової автобусної зупинки по вулиці Цвітаєва. Орієнтовно роботи будуть завершені до 1 липня. Також по цій же вулиці планується запустити вуличне освітлення. Це тільки початок робіт в селі Сичавка. За попередньою інформацією, роботи також планують закінчити до 1 липня. Це значно покращить комфорт і безпеку мешканців села Сичавка. Наші заклади освіти успішно завершили вже навчальний рік. Відсвяткували останній дзвоник, що стало важливою подією для всіх і учнів, батьків, педагогів. І особливо приємно відзначити, що з закладів дошкільної освіти випустилось 250 дітей, які цього року стануть вже першокласниками. Ну, проте ця цифра може змінюватись, але якщо вона зміниться, то тільки на більшу кількість, тому що не всі діти відвідували дитячі садки. Будемо надіятися, що дітей буде десь близько 280 першокласників. До речі, у селі Сичавка на наступний навчальний рік попередньо набереться один перший клас. Ну, там завжди так, вже багато років по одному класу. І думаю, що в Сичавці кількість дітей не зменшиться, на відміну від Біляр. Ситуацію в Білярах більш складніша. Там наразі це питання зараз вивчається, які класи, які початкова школа, які будуть працювати, все залежить від кількості дітей. З 5 червня починають роботу табори відпочинку для наших дітей. Вони функціонуватимуть в трьох закладах освіти нашої громади. Спочатку планувалося відкрити в чотирьох закладах, але в першому ліцеї не набралась достатня кількість учнів, тому діти, які подали заявки з цього навчального закладу, будуть відпочивати у четвертій школі. В цілому така табірна зміна триватиме, як завжди, 21 день. Хочу відзначити, що заявок на відпочинок подано багато. 154 дитини отримали пільгові, абсолютно безкоштовні путівки. Це діти військовослужбовців, безвісти зниклих, а також діти з інших пільгових категорій. Всі інші отримали відсоткові путівки. До таборів зараховані також діти з сіл нашої громади, що дуже важливо для забезпечення, скажімо так, рівних можливостей відпочинку для всіх наших маленьких мешканців, незалежно чи це жителі міста, чи це жителі сіл нашої громади. Вчора у нас відбулися святкові заходи для дітей з нагоди початку літа. Спочатку ці заходи планувалися до Дня захисту дітей, але оскільки 30 червня президент України підписав указ про перенесення цього свята на 20 листопада, ми вирішили провести свято, але приурочили його до початку літніх канікул. Діти мали можливість весело провести час і, виходячи з цього, найважливішою подією стало відкриття реабілітаційного центру для осіб з інвалідністю в спортивному комплексу «Олімп». Багато років колектив працював в трьохкімнатній квартирі, потім ми ще додали ще однокімнатну квартиру, де бракувало місця для повноцінних занять та розвитку. Сьогодні колектив облаштував усе необхідне для занять з дітьми та особами з інвалідністю. Захід був цікавий. На відкритті перерізали стрічку. Я вручив подяку колективу за професіоналізм, роботу та відданість справи. Це, вважаю, дуже важливе питання. І я вірю, що нове приміщення центру стане місцем розвитку та підтримки. Якщо раніше центр займав десь біля 130 квадратних метрів, то сьогодні він займає більше 300 квадратних метрів. І батьки, і дітки всі дуже задоволені. Завершуючи своє звернення, хочу ще раз підкреслити, життя нашої громади продовжується, розвивається, незважаючи на всі виклики сьогодення. Я бажаю всім мешканцям нашої громади доброго тижня, міцного здоров'я, мирного неба і впевнений, що ми зустрінемось на слідуючий тиждень. Слава Україні!